Друзі, усім привіт! Вітаю, шановний колектив! Слава Україні! Сьогодні їду ще я раз огляну свою сою. Напевно, я вас вже замучив трішки з нею, так як я перший рік займаюся цією культурою. Мені цікаво, і якщо якийсь я хоча б мінімальний досвід передам вам, то я думаю, від цього, як то кажуть, користь буде ще подвійна. Так, до речі, проїжджаємо біля картопельки, давайте зупинимось і зайдемо, опа, глянемо, як вона у нас поживає. Так, що тут у нас? Ну, картопля досить нормальна. Як бачите, зелена, жучок ще її гризе, зараза. Цього року жук просто капець, якийсь скажений. А тут, от по сусідству, одні стебла, друзі, залишилися, листків вже немає. Жук повністю все з'їв і перебрався їсти мою картоплю. Ну нічого, тут вона відцвіла і врожай в будь-якому випадку дасть, а те, що він там трішки поїсть, то я думаю, нічого страшного не буде. Значить, чому ще раз хочу показати сою? Як бачили, тижнів два назад покропив я її не тільки під час цвітіння, а коли вже стрючки нижні були повністю зав'язані, і, як то кажуть, бобики вже там всередині досить такі крупненькі були. Говорили мені, що не можна в такий період крупити, але я дав на двох полях по 2 літри гліфосату раундапу на гектар з нормою на 200 літрів води, а на ще двох, трьох, навіть трьох полях дав, значить, 3 літра гліфосату на 200 теж літрів води. Була яка інформація? На форумах пишуть, що цвіт погорить, а люди, які займаються цією соєю не один рік, також мені говорили, що стрючки повідпадають. Ну, я, друзі, людина трішки вперта, і поки я сам не перевірю, то не заспокоюся. Я так вже переконався, і то не один раз, ніхто вам толкової інформації і правдивої, як правило, не розповість. Що ж, друзі, прибули, значить, на першу ділянку. Соя 28 міжряддя, нагадаю, це рання соя, сорт Аполло. І з цієї сторони, друзі, вона була досить така висока, темна, зараз вона світліша є. З іншої сторони, друзі, я один слід пройшов, покропив, от в період бобів пирій весь зник, і вона пішла, друзі, в рух, і тепер вже практично догнала з іншої сторони сою. Ну і давайте тепер подивимось саме головне, чи повідпадали боби, і чи посох цвіт, чи там нічого більше вже, як то кажуть, не буде зав'язуватися. Ну, цвіт, як бачите, ще є. У нас усі стручки тримаються і нагнали вже нові, тому що коли я кропив, це все просто цвіло. Тому нічого не відпадає, кропити можете сміливо. Згадуючи тепер слова Олександра Луценка, це такий старший вже дядько, який займається довго цією справою, вирощенням не тільки сої, а й зернових. Він говорив, якщо ви сієте ГМО сою під раундап, кропіть сою цю раундапом скільки потрібно і коли потрібно, нічого не бійтеся. Я це зробив і переконався, що це можна робити і не потрібно слухати нічиї байки, просто робіть те, що вважаєте за потрібно. Добре, тепер давайте на слідуючий городик. Там теж 28 міжряддя, але там ще гірша соя по висоті. Получається, соя була бідненька, зараз вона вже поперла після того, коли я її бахнув, накрив точніше 3 літрами раундапу в період формування бобів. Ну от вона в коліно, друзі, всього. Мало би тут вже все поупадати. Ну, як бачите, тут накидало, як то кажуть, дай Боже щастя. Раз, два, три. 21 вже стрючок, і навіть по 4 є бобика всередині, що я рахую дуже-дуже добре. От і рахуйте, не кропи, називається раундапом. Так, ну і тут остання ділянка, яку я вам поки ще жодного разу не показував. Чому? Тому що я ще думав місяць назад оцю всю сою просто взяти і закультивірувати, тому що, друзі, її і не було тут. Тепер вона вже має отакий фон. Для прикладу я вам вирву зараз, в принципі, любу. Шкода, звичайно, виривати, але що ж не зробиш заради вас. Ну що, друзі, от така соя тут. Як бачите, вона дуже міцна, стовбур по товщині практично як вказівний палець. І тут стручків на ній дуже багато, так як є два міцних розгалуження. І зараз порахуємо, скільки тут цих у нас стрючків. Значить що, друзі, вийшло в мене нарахувати 70 стрючків. Ну і ще тут буде зав'язуватися нові, то я думаю, десь до 90 штук накидаю в такому стовбурі. Ну от і маєте, друзі, результат. Вроді соя та, яка мала піти в землю, то накидала куча бобів. Тому що тут, як і всю іншу, я сіяв десь нормою 100-120 кг на гектар, але так як вона вся не зійшла, тому що сівалка її трішки не закрила в землю. І тепер я знаю, що не потрібно сіяти ні там 100 кг, 120, як я сіяв на гектар, а потрібно сіяти 70-80 кг на гектар сплошним висівом. І тоді буде зовсім інший компот.
А якщо ще посіяти сплошним висівом з нормою, думаю, 50 кг на гектар, то там взагалі буде соя монстр. Ну, звичайно, не знаю, чи ці всі пізніше гілячки повитримують. Тому для мене це дуже корисний досвід, як з раундапом, думаю, і для вас буде це корисно, так як ви будете тепер знати, що можна сою кропити, коли вона цвете, коли вона там вже має боби. Нічого страшного, кропіть і будете мати чисту сою, а не заросляну, і яка потім пригальмується в розвитку і не насипить того, чого вона мала вам насипати на прицеп. Ну, але це вже покаже, звичайно, збір врожаю, а поки що ми це можемо просто про це, як кажуть, мріяти. Ну, якось так, друзі. Не знаю, чому оці всі фермера, коли знімають свої відео, на жаль, про це нам не розповідають. Можливо, вони не хочуть такі експерименти проводити, тому що в них великі площі і вони бояться за свій врожай. Я не побоявся і третину своїх площів я покропив раундапом. І, як то кажуть, не прогадав, соя тепер пішла в рух і зовсім по-іншому виглядає. Тому, друзі, чекаємо на жнива, які, думаю, відбудуться десь на початку вересня, і тоді вже я вам покажу, що там у нас вийшло по врожайності. Ну і на завершення, друзі, хочу показати сою свого підписника, просто монстр, а не соя, де вона була посіяна з нормою десь 50 кг на гектар на 30 міжряддя. Подивитися, я думаю, ви будете в шоці від кількості бобів. Тому що ж, ви дивіться відео, а з вами я прощаюся, зустрінемося, коли будемо жнивувати, збирати цю всю сою. Всім хочу на завершення побажати міцного здоров'я і не забувайте, любіть, поважайте свою працю та свою техніку, та вона вам віддячить. Тим ж самим все, па-па.
Доброго дня! Вас вітає Полтавщина, точніше Кременчуцький район, бивший Кобеляцький. О, є в мене така ділянка сої. Бачите, по краях не дуже погано було скультивіровано, твердо, так що якщо щось каже, що під сою можна і в асфальт сіяти, то все фігня. Бажано зробити все, як має бути. Сію сою я перший рік. Висота, як бачите, чуть вище пояса. Як займатися соєю, то бажано, щоб був свій оприскувач, тому що брали ми один оприскувач на 14 метрів, другий на 12 метрів. Як бачите, натоптали тут колій дуже багацько. Сполосована вона вся геть і повністю. І що я хотів показати, ось трішки зайду. Посіяна на 30 міжряддя, рідко посходило процентів 50. От що хотів показати, кущення, яке в нас відбувається, кущення в неї. Тобто в порівнянні з рукою Дуже, дуже товстенькі і стрючків, як бачите, стрючками вона обліплена повністю. Я навіть не рахуватиму, коли з братом перераховували, то 120-130 стрючків це так, на кожній рослинці. Ось. І на всю висоту ось іде. Стрючки йдуть і йдуть. І ось на самій горі теж в'яжуться. І вже таке як не цвіте ніби. Але отакий загальний фон. Як бачите, сходи такі дуже погані, є такі п'ятна, де не посходило. Там проплешина, там проплешина. І на тій стороні там дуже багато лободи. Нема свого оприскувача, то дуже погано. І ось знову такий ось показую, які тут дерева. Я на них кажу просто дерева. Ось мій палець і яка товщина стебла. Ну, я думаю, сантиметрів 2 в діаметрі. І стрючками вона просто заліплена. Щоб видно було порахувати їх, ну це треба на кожній стеблинці. Ось вона під своїм весом навіть обламуються гілки. Ось одна гілка. Ну, я обламаю одну гілочку. Ось оце я відламав одну гілочку. Ось. Тобто, самі бачите, стрючків дуже багато. Сію перший рік, так би мовити, експериментально. Ну, получиться, я надіюсь, хорошо. Тут площа 3 гектари. Якось так. В общем, оце та гілочка, я вийшов сюди, там, де я її відломив, то на самій оцій гілочці на одній 46 стрючків. Просто гілочка, яка відломилася від основного стебла. Тобто основне стебло ще товстіше вдвічі. Оце якось отак. Погано, що рідка і дуже багато таких гілочок відламується. Це знімаю відео спеціально для каналу «Коли ти живеш в селі». Віталій, якщо я не помиляюсь, тобі привіт. Завжди дивимося твої відео. Так що слава Україні! Всім гарного настрою і всього найкращого.